То як? Готова до зустрічі?
Я рада познайомитися з батьками Еліс. Та ми з батьком не дуже світські люди.
Як вам подобається, красуня?
Любий, це божевілля.
Позичив в салоні, навіть на продаж ще не виставили. Це скарб.
Марна річ сподіватися вразити родину Був'є Соваж.
О, це їх вразить, але взяв я її не тому. Хе-хе.
Боже, це неймовірно.
Пихато, але мило.
З цієї лози їхня родина виробляє вино вже століття.
Треба було і справді причепуритися.
Добре, що я їм свого вина не привіз.
Приголомшливо.
А комуналка, мабуть, шалені гроші.
Фредерік Був'є Соваж, радий познайомитись.
Ніколі Жерар дуже сподобався маєток.
О, так, так.
Так, так.
Так, так.
Це один з найгарніших шато в Аквітанії. Я вам все покажу.
О, я обожнюю більярд. Граю в американку.
Так, в дешевих барах всі в таке грають.
Любий, ти багато пропустив.
Що?
Зимовий сад з рідкісними видами орхідей та апельсиновими деревами.
У нас вдома теж є зимовий сад. Називається веранда.
Ми зібрали вас тут, щоб дещо сказати. Франсуа мені освідчився, ми збираємося одружитися.
Ну, за союз.
Наших родин, так.
Я працюю в американській лабораторії, і вони зробили нам подарунок. Д Н К-тест, який розкриє все про ваше походження.
А?
І ось результати. Тримай.
А?
Наше Д Н К викарбовано в стінах шато. Ми відомі у Франції з часів Людовіка шостого.
Любий, ти як твій батько. Мої предки всім відомі. Я напівфранцуженка, напівіталійка, от і все.
А я завжди був французом, щоб ви знали. Мені нема чого приховувати.
То хто почне?
Чорт забирай!
Чорт забирай.
Лайно. Тест на тещу. Що це за нісенітниця? Результати тесту скоро у кіно.